На описі в журналі Verena, який мене надихнув на в'язання цієї сукні, тут нема заглиблення. Але, звісно, що коли є заглиблення, буде трошки зручніше, я це розуміла, тому вирішила спробувати тут зробити. Заглиблення на спинці робила менше, ніж заглиблення попереду. Тут чітко видно, що попереду заглиблення більше. Після того, як я прив'язала гудзики, то я вже неодноразово міряла, і дійсно дуже зручно. Вдало я зробила це заглиблення, тому що коли я в'язала, в мене були сумніви, чи не занадто воно глибоке, бо я хотіла, щоб все ж таки виріз був схожий на виріз човник. А також, чи не занадто воно маленьке, щоб мені було зручно. Були деякі сумніви, але вже зараз я міряла кілька разів після того, як гудзики прив'язала, і мені зручно, дійсно, я вгадала з глибиною цього заглиблення і попереду, і по спинці. Мені все подобається.